Яким може бути останній день Всесвіту? Сучасні спостереження показують: темна енергія поступово бере гору над гравітацією і розтягує космос у вічному розширенні. Спершу зникнуть найдальші галактики, потім зникне й наша локальна група. Прийде епоха, коли галактики розсиплються, зорі згаснуть, а навіть чорні діри випаруються. Світ залишиться порожнім і крижаним, де блукатимуть лише рідкісні частинки. Це буде велике замерзання. Але існує й інший сценарій. Якщо темна енергія посилиться, розширення пришвидшиться настільки, що ніщо не встоїть. Так настане великий розрив. Усього за десятки мільярдів років галактики будуть розірвані. За 60 мільйонів років до фіналу розпадуться зоряні скупчення, за кілька місяців зоряні системи, за миті планети та їхні супутники, а в останню наносекунду зникнуть атоми. І, можливо, саме простір-час. Кінець Всесвіту може бути тихим і холодним або стрімким і жахливим.